У квартирі багатоповерхівки Катерина Ключкович облаштувала домашню оранжерею. Тут майже триста сортів фіалок.
У нас були осінні ярмарки, і я натрапила на жінку, вона була з Хуста, і вона, вона цим займалася. Я перший раз тоді побачила сортові фіалки.
Тоді, майже десять років тому, жінка придбала перші сортові фіалки. Так почала рости колекція квітів. Це заняття допомогло тамувати біль, коли жінка втратила сина Андрія Палая на війні. У дві тисячі чотирнадцятому році Андрій підписав контракт і став військовим.
Він був признаний частково придатним у військовий час і непридатним у мирний час. І ці всі документи йому сказали, що треба тоді обійти комісію, що якщо комісія признає, що він може служити, тоді його візьмуть. Він ліг у обласну лікарню на обстеження і сказав, що якщо потрібно буде лікуватись, то він буде лікуватись, але все рівно піде.
Із липня дві тисячі чотирнадцятого Андрій воював на Сході. Був командиром відділення п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону сто двадцять восьмої бригади. восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року двадцятидев'ятирічний військовий загинув біля села Рідкодуб на Луганщині.
Перші півроки я була настільки в такій депресії, що мені не потрібно було нічого. Я не хотіла нікого бачити, нікого чути, ні з ким спілкуватися. Я ходила до сина. Ну, кожен тиждень це як мінімум. Якщо в мене виходило, то і, і двічі в тиждень. Хоч. Мене дуже донька підтримувала. Вона допомагала, вона, вона вирішувала фактично всі питання, того що, я кажу, мені нічого не треба було, мені було абсолютно все рівно.
У дві тисячі двадцятому році Катерина Ключкович взяла участь у проєкті «Україна-Норвегія», мета якого – перепідготовка і соціальна адаптація військовослужбовців та членів їхніх сімей. Жінка написала проєкт, захистила його і отримала премію.
Ну, і мені запропонували, каже, та в тебе там стільки фіалок. Сергій Кузнєв, до речі, він загинув. І він запропонував, каже, Катя, так ви, каже, там квіти маєте, каже, давайте по фіалках. Ну, і я написала.
На розвиток своєї справи жінка отримала п'ятнадцять тисяч гривень. Гроші витратила на стелажі, фітолампи, ґрунт і горщики для квітів.
Ну, я би не сказала, що воно стало для мене бізнесом, того що, ну, фактично, якщо я заробляю на комуналку за місяць, то я вже рада, того що, ну, лампи горять по дванадцять годин.
На добу і кожен день, і це влітає в копієчку.
Розповіла жінка і про догляд за колекцією фіалок.
Оце мініатюрки маленькі, тут буквально я капаю лише водичкою, щоб, ну, щоб не, не, це, не, не перелити, того що тоді квіточка загине і вона просто, ну, загниє коренева система. Ну, так як їх у мене чотири стелажа, то так у мене займає біля трьох годин тільки сам полив.
Катерина Ключкович на пенсії. Каже, вільний час виділяє догляду за фіалками. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.